День захисників та захисниць України – це показник того, як змінюється країна, суспільство та сили оборони. До повномасштабного вторгнення окупантів особовий склад одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України здебільшого забезпечували правопорядок на вулицях міста та області, а також охорона дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав.
Але захищати батьківщину – це обов'язок кожного українця. А умови сьогодення змушують нас ставати сильнішими. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в одинадцятій бригаді Національної гвардії України активно розвиваються підрозділи аеророзвідки, артилерії, мінометні розрахунки, піхота, інженери та снайпери.
Сучасний підхід до ведення тактики бою та використання сучасних технологій роблять наших воїнів ще більш ефективними та корисними. Ми знаємо, що наші родини чекають нас удома, та наша мета – захистити їх.
Гвардійці працюють та наближають перемогу України щодня на всіх напрямках бойових дій на Херсонщині, Донеччині, Запоріжжі та Сумщині. Важкі умови та складнощі нас не зупинять.
Високий рівень підготовки на навчаннях та професіоналізм інструкторів дозволяє більш безпечно виконувати завдання. А турбота командування, підтримка волонтерів та цивільного населення надихає на успіх.
Шановні воїни, дорогі побратими, сьогодні ми відзначаємо День захисника та захисниць України. Свято справжніх воїнів, воїнів, яких знає та шанує весь цивілізований світ. У цей день ми вшановуємо всіх тих, хто обрав свій шлях захищати нашу батьківщину, хто щоденно ризикує своїм життям заради нашої держави, заради майбутнього всіх нас та наших дітей. Наша країна переживає важкі часи. На сході та півдні тривають запеклі бої. І кожен з вас є частиною великої боротьби за свободу і незалежність. Ми пам'ятаємо наших побратимів, які поклали своє життя заради захисту рідної землі. Їх подвиг ніколи не буде забутий. Ми вшановуємо їхню пам'ять і зобов'язані продовжувати боротьбу заради них, заради наших сімей, заради майбутнього нашої великої України. Бажаю вам і вашим рідним незламності духу, скорішої нашої перемоги, міцного здоров'я, родинного затишку, невичерпної сили та Божого благословіння. Залишаємось єдиними, віримо в перемогу і підтримуємо один одного. Наша сила в єдності і рішучості. Кожен із нас робить велику справу та великий внесок у нашу спільну перемогу. Дякую вам за ваші зусилля, за мужність, за відвагу. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава!